Агресивні наміри Кремля не обмежуються лише Україною, саме з неї починається ширший план. Ліберальні демократії мають готуватися до тривалого протистояння з авторитарними режимами та формувати нову систему глобальної безпеки. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, виступаючи перед керівниками німецьких дипломатичних представництв за кордоном. Він наголосив, що путінський імперіалістичний задум не завершиться захопленням України, адже щодня фіксуються нові прояви агресії, гібридні атаки на інфраструктуру, провокації в Північному й Балтійському морях, а також спроби Росії та Китаю розширити вплив у Південно-Східній Європі. За словами Мерца, твердження про те, що Україна бореться також і за свободу всієї Європи, не просто риторика, а факт, який вимагає практичних висновків. Підтримка України у її боротьбі за мир є ключовою, і цей процес може затягнутися на роки. Канцлер нагадав і про нещодавній удар по будівлі представництва ЄС у Києві, підкресливши символічну вагу таких атак, адже вони безпосередньо впливають на європейську безпекову систему. Він окреслив нинішній переломний момент не як короткочасну подію, а як тривалий процес глобальних змін, що формує новий баланс сил. Мерц підкреслив, що вже триває конфлікт систем між демократіями та блоком автократій. Європа повинна по-новому осмислити свої стратегічні інтереси, зміцнювати міжнародні партнерства та уникати залежності від окремих держав. Перед нею стоїть історичне завдання створити безпекову архітектуру, яка залишатиметься дієвою десятиліттями. Він також зазначив, що Європа рухається у правильному напрямку. Разом із партнерами, зокрема Великою Британією, вдалося досягти єдності у вирішальних питаннях і чітко продемонструвати їх світові. Особливо це стосується підтримки України на шляху до справедливого миру.